Гість з Луганська спеціально прийшов з родиною подивитися на квітучі орхідеї. Каже, це як маленька подорож серед зими.
В тропики, <laughs> в рай, просто в рай. Вот рай, ну, райские цветы, красотища неописуемая.
Маленька Аня навіть не могла визначитися, які квіти їй сподобалися найбільше.
Мне больше нравятся яркие. Яркие и маленькие, и большие.
Розгубитися є від чого, адже лише у цьому орхідаріумі зібрано понад 600 видів квітів. Вони різні за формою, розміром та кольором. Приналежність до одного виду підказують лише деталі.
У орхідей нижні пелюсточки зростаються, і у них є отаке утворення, називається губа.
У природі ж існує понад 25 тисяч видів орхідей. Розповсюджені вони майже по всій земній кулі, крім пустель та полярних широт. Як вони ростуть у тропіках, і показує експозиція.
В вологих тропічних лісах орхідеї зростають як епіфіти, тобто це рослини, які оселяються на деревах. На відміну від паразитів, вони дереву шкоду не наносять, використовують дерево тільки в якості опори.
Кожна орхідея має власний аромат. І чим невиразніша квітка, тим приємніший запах. Деякі навіть нагадують французькі парфуми. Великі та яскраві можуть взагалі не пахнути. А ось квіти цієї рослини, схожої на ліану, перетворюються на справжні ванільні палички. Їх кондитери використовують як ароматизатор. Щоб орхідеї відчували себе комфортно, в оранжереї створили не лише вологий тропічний клімат, а й висадили, наприклад, луїзіанський мох.
Ця рослина не просто епіфіт, так як орхідея, це аероепіфіт. В неї повністю відсутня коренева система, коріння немає взагалі. І от там шматочок відірвався цієї рослинки, десь її закинула на дерево, вона починає рости.
Жорсткі умови виживання у тропіках змушують рослини живитися не лише повітрям, а навіть і комахами. У цих коробочках міститься речовина на кшталт людського шлункового соку, який перетравлює все, що до нього залетіло чи заповзло. У орхідаріумі ботсаду є ще чимало дивовиж, що привабити відвідувачів. Тож, якщо вам не вдалося на новорічні свята побувати в екзотичних місцях, можете відчути їх, завітавши до ботанічного саду. Світлана Жевронок, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».